Діти, шановні педагогічні працівники оздоровчого містечка Джерельце. Сьогодні до вас ми завітали з виїзною акцією, яка називається «Живи та працюй в Україні». Ну так сталося, що дощ, але ви маєте прекрасне приміщення для того, щоб проводити такі акції. Акція проводиться за ініціативи районної державної адміністрації при підтримці Городоцького, Ярмолинецького, Хмельницького обласного центрів зайнятості. Я думаю, що вона буде цікавою. В програмі конкурси, вікторини, ну все те, що дозволить погода, постараємося реалізувати з вами для того, щоб вам було цікаво, мали і гарні фотографії, і гарні враження від сьогоднішнього заходу. До слова, до вітального слова я запрошую голову районної державної адміністрації Кадиша Валерія Олександровича. Прошу вас.
Дорогі наші діти, ви знаєте, дуже приємно сьогодні знову побувати у вашому, у нашому дитячому оздоровчому таборі «Джерельце». Хочу сказати, що вже стало доброю традицією е, бути тут, проводити різні заходи, різні акції, тому що «Джерельце» дійсно є хорошим оздоровчим табором, який оздоровлює постійно десь протягом е, всього сезону більше п'ятсот чоловік, п'ятсот дітей з різних куточків нашої Хмельниччини, і в тому числі Ярмолинецького району. Сьогодні е, ми хочемо провести з вами е, акцію е, е, значить, е, «Діти наше майбутнє, наше майбутнє в наших руках». Дійсно, це є правда, тому що ви наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Все те, що буде відбуватися з державою на перспективу, значить, будете е, цим управляти ви. Значить, ви наші майбутні президенти України, лікарі, будь-які фахові працівники в різних напрямках нашої інфраструктури. Тому то ми сьогодні завітали до вас і хочемо сказати, що за ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича сьогодні проводиться рік, присвячений оздоровленню дітей, відпочинку дітей, веденню здорового способу життя. І не дарма сьогодні у всіх школах, у всіх навчальних закладах, в яких ви навчаєтеся і ще будете навчатися з першого вересня, значить, популяризується здоровий спосіб життя. Це відкриття нових спортивних майданчиків, це приведення їх у відповідність і в порядок, це приведення у відповідність стадіонів, спортивних залів, для того, щоб ви могли знайти собі там місце, знайти собі заняття по душі, значить, і на перспективу були нашим здоровим, майбутнім здоровим поколінням нашої держави. І сьогодні я з задоволенням хочу привітати вас із сьогоднішнім днем. І приємно те, що ви сьогодні знову в повному складі, це повний комплект сто вісімдесят дітей, оздоровлюється в нашому е, сьогоднішньому е, таборі, який також пропонує вам різноманітні е, культурні заходи для того, щоб вам було цікаво. Я хочу сказати на перспективу, запрошую вас на наступний рік приїжджати сюди, тому що е, ми в цьому році разом із керівництвом е, Джерельця побудуємо для вас ще багато цікавих спортивних майданчиків, футбольне поле. Ви бачили там е, за парком, які роботи зараз проводяться, тому то ми будемо раді вас бачити і в наступному році у нас у Ярмолинецькому районі. А для того, щоб запам'ятався сьогоднішній захід, хочу і з метою популяризації здорового способу життя хочу вам е, презентувати керівництву і е, з оздоровчому табору «Джерельце» невеличкий спортивний інвентар. Це футбольні м'ячі, шахмати, а також Бажаю сьогодні провести гарний день і думаю, що е, ви дійсно будете здоровими, сильними, мужніми, розумними нашими, е, нашим майбутнім поколінням, який збудує красиву, гарну державу, яка називається Держава Україна.
Зараз до слова ми запрошуємо Світлану Анатоліївну Кравчук, заступника начальника відділу профорієнтації Хмельницького обласного центру зайнятості.
Мені хочеться побажати, ми вже з вами знайомі за той час, який ми з вами грали в ігри. Ви зрозуміли, що це не просто ігри, це ігри на те, що зорієнтовані, ким ви будете в майбутньому. У нас сьогодні побудувалась країна дуже різноманітна. У нас і в сфері побуту були і перукарі, і лікарі, і водії. Хто ще в нас був? І візажисти, і модельєри. Я хочу побажати вам, щоб всі ваші бажання здійснювалися. Але якщо ви не знаєте, багато хто з вас ще сказав, що не знає. Завжди є люди, які вчились на те, щоб вам допомогти. Знайдіть цих людей, допоможіть собі, допоможіть своїм батькам визначити професію. Є центр зайнятості, є служби, які працюють з дітками, є адміністрації, які, зокрема, зорієнтовані і працюють, щоб працювали. А ми вам хочемо побажати, щоб ви були настільки енергійними, якими ви були тільки що, якими ви ще сьогодні будете, і щоб не ви шукали роботу, щоб ви були дійсно професіоналами і робота шукала вас. Продовжуємо? Продовжуємо? Прекрасно!
Олег Миколаївич, ми вас просимо до слова.
Ребята, я от имени нашего лагеря, всех детей, от имени руководства лагеря хочу поблагодарить администрацию Городской администрации в лице Валерия Александровича за внимание, которое они оказывают нам, за помощь. Всегда мы, когда обращаемся, всегда можно обращаться. Большое вам спасибо за подарки и за
Спасибо вам.
А саме про програму сьогоднішнього заходу я попрошу висловити Світлану Іванівну Лукасенко, заступника директора Ярмолинецького районного центру зайнятості.
Дорогі наші діти, зараз трошки сьогодні погода нам не сприяє, але думаю, поки ми заходи зараз будемо проводити в шатрі, трошечки дощ перестане. Значить, сьогодні ми плануємо. Зараз головний спеціаліст Ярмолинецького районного управління юстиції Калюжний Сергій Петрович проведе вам невеличку лекцію диспут на тему «Чи знаєш ти свої права і обов'язки?». Тому що ви всі ростете, ви повинні знати, які у вас є права, які у вас є обов'язки. Після цього по плану у нас перший, третій, другий загін залишається в шатрі. Для них провідний спеціаліст відділу соціальної роботи районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та фахівець із соціальної роботи районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Дереш Зоя Анатоліївна та Мартиненко Юлія Сергіївна проведуть е, лекцію також «Молодь за здоровий спосіб життя». По плану в нас четвертий загін піде в комп'ютерний клас на профдіагностичне тестування. По плану п'ятий загін ми ваш, плануємо ваші художній майстерні, бо ми завжди проводимо на вулиці, на асфальті малюнки малюємо. Сьогодні погода не дозволяє. Ми плануємо перейти в художню майстерню, провести конкурс малюнка «Моя майбутня професія». І шостий загін буде проводити профорієнтаційні ігри на вашій естрадній сцені, де там є понавіс, або біля комп'ютерного класу, там у вас є понавіс, там достатньо місця, щоб погода вам в цьому сприяла.